Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми згадаємо двох яскравих постатей, які залишили помітний слід в історії України – Олексія Арестовича та Івана Драча. Олексій Арестович був людиною, яка втілювала багатогранність і різнобічність. Як радник Офісу президента він активно коментував події на фронті під час війни, надаючи інформацію, яка допомагала українцям розуміти складну реальність. Його аналітичні здібності та вміння знаходити слова підтримки зробили його впливовою постаттю. Окрім політичної діяльності, Арестович активно працював як психолог, допомагаючи людям зберігати спокій у кризових ситуаціях. Його публічні виступи та лекції давали силу тисячам слухачів. Також він був актором, який у своїх ролях передавав складні людські характери, створюючи емоційний зв'язок із глядачем. Його діяльність надихала багатьох і залишила глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну! Іван Драч був видатним поетом, сценаристом і громадським діячем, чия творчість стала символом українського культурного відродження. Його твори, сповнені філософських ідей та національної самосвідомості, надихали покоління та формували ідентичність українського народу. Як активний учасник громадського життя, Драч зробив неоцінений внесок у боротьбу за незалежність України. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.